Вітаю всіх. Ну що ж, Трамп дійсно відмовив в покупці П П О, зброї. Не дивно. Якщо Харкові відмовила, вибачте, це очікувано. Я так і знала, що буде. Це питання давно піднімалось. Тепер же ж треба подивитись, чим нам це загрожує. До речі, щодо Харківщини, на кордоні обережно, а так нічого нового, страшного. Ось так. Тепер дивимося, ось що. Як вплине на Україну відмова Трампа в продажу зброї і П П О? Як вплине на Україну відмова Трампа в продажу зброї та П П О? Як вплине на Україну? Угу. Емоційно. Захист. Ну, захист буде на паузі. Намагання щось зробити. Може розобрати, зробити свою П П О, але це буде довго через бюрократію, зміни такі, і все по колу. Кінцевий результат. Поганих карт я не бачу. Зовсім поганих, ні. Це вплине на те, що ми будемо йти до вирішення цих питань в війні. Я вам скажу так, наративи в нас вже не дуже по країні і хочеться просто завершення, припинення цього дурдому. Мало хто вже думає про території, і це вже дійсно так. В тому то і справа, все доводиться до цього, все до цього йде спеціально. Давайте тут подивимось. Відмова Трампа в продажу зброї та П П О Україні. Чим це нам загрожує? Давайте глянемо. Угу. Я б сказала, тут випадає карта окупації, але більш політичного характеру. Я думаю, Донецька область може бути тепер помірність. Все одно карта помірності. Нам загрожує це, в принципі, перемовинами і вимаганням йти на ті умови, які є. Ось чим нам це перше загрожує. Обмеження нас. Ми обмежені сильно будемо в діях. Тому питання інше. Ця жорстка відмова вплине на перемовини, щоб ми погодились на умови. Відразу випадає так. Зірка так. Не фантазуємо зайвого. Зовсім не фантазуємо. Король мечів, ось вам військова. Ну так. Обмеження. Ось сильніші обмеження нас ідуть.
І ось вам перемовини, домовленості. Так, це додавить нас. Це нас додавить і не відразу додавить. Ось вам чому є наративи на кінець року закінчення активних бойових дій. Я ще продивлюсь це питання, але де наратив такий? Тому що надовго не вистачить. Це нормально, це очікувано. Для мене абсолютно. Тепер, яка область найбільше постраждає від оцих заборон по зброї? Яка область найбільше постраждає від цих заборон по зброї і непогоджені купівлі? Починаємо. Донецька. Ну, вона і так страждає. Я не скажу, що ні. Але розпач буде. Запорізька. Так, Запорізька так. Херсонська. Відносно. Трійка пентаклів це так, але не сильно. Так, хто в нас ще там? Харківська. Харківська. Старший аркан випав. Цікаво, зараз подивимось. Харківська. Старший аркан, розумна людина випала нам. Дежавю. Колісниці, дивіться. Помірність. Це все закриває помірність. Обмеження. Куп'янський напрямок, скоріше за все. Так, король кубків випадає. Розчарування Куп'янськ давитимуть сильно. Ворог давитиме, відразу скажу. Рух, наступи, це все буде. Харківщина, дивіться. Я вас продивлюсь, але в мене багато розкладів. Куп'янський напрямок треба повторювати. Вовчанський я робила. Ось там. Куп'янський напрямок. Ось там цікаво, що може бути інше. Я б не скажу так, Запорізька що у нас. Ой, гаряче як. Сила сильнюча. Навіть з двох сторін може бути. Угу. Запоріжжя теж також обережно. Донецька, ну, руйнування так і йде. Донецька, дивіться, в принципі, на, на вихід до адмінкордонів вони дуже хочуть. Херсонська що у нас? Маніпуляцій багато. Що мені не сподобалось? Мені не сподобалась Харківщина в плані чого? Тепер. Який напрямок на Харківщині постраждає найбільше? Сюди ж. Який напрямок на Харківщині постраждає найбільше? Тепер беремо який? Глибоке Лук'янці, фронт там. Відносно. Вовчанський напрямок. Ні.
Я б сказала, що там не дуже. Куп'янський напрямок. Ох. І Борова, Борівський напрямок. Взагалі зміни. Дивіться, як випадає. Прикольно, блін. Глибоко Лук'янці дивимось. Там накопичення з обох сторін, рух дороги, все по колу. Все по колу там гуляє. Наступи наших, наступи тих, Верховна Жриця закриває. Не буду далі лізти. Навіть не буду. Чого? Так, тепер. Вовчанський. Сила там так, сильно там. Але все-таки. Бої будуть. Так, зупиняємось. Куп'янський напрямок. Тиск нереальний, довго це роблять. Наша влада це знає, обстріли постійні. Жертви там, руйнування жертви. Так, і Борова, що у нас тут. В принципі, все як і є. Наступ, зрозуміло, що він є, ворог там лізе. Розчарування буде. Я буду... Угу. Борова. От через Борову вийти на кордон Донеччини, в принципі, оце в них може бути ціль. Що мені вам сказати? Харківщина. Ну, ви розумієте, що є фронт. Фронт є і куди ми без цього дінемось? Так, нас також будуть довбати. Поки що. На тему фронту. Фронт нікуди не уходить. Я дивлюсь, перше за все, облегшення обстрілів міста. Оце так, в області буде дурдом. Ось це як на це впливає. Але це буде не зараз, оці, допустим, сложності, а пізніше. І знову ж таки, це все, якщо відбувається так, як є. Розклад на те, що якщо це так є. На тему, як це вплине на зупинку, можливо, вплине. Україна повинна щось з цим робити. Що вона зробить, подивлюсь потім.